О, прилетів, давай в тачку, їдем, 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 їдем. Їдем.
Придурки, як кажуть, є на вся, всяких кінцях України. І на тій стороні, і на цій стороні.
Суки пришли, все позабирали.
Хлопці, молодці, на тихаря. Знаходитись тут небезпечно. От ми переважно ходимо під деревами з детектором дронів, який, на жаль, розрядився.
ТЦКшники прийшли, двері вибили вдома, хотіли його забрати, а я не віддала його.
Гуде, гуде, гуде. Ховайся, ховайся, вдом, вдом, вдом.
Сердце у меня болит за домом, и все. Больше ни зачем.
Через сльози, як нахлине, щоб не заплакати, засміявся.
Підійшов котик, видно, слабенький, змучений.
Буду ходить с протянутой рукой.
Друзі, вітання! Це проєкт «Український свідок». Ми зараз знаходимося на Донеччині і їдемо у Добропілля. Добропілля – це місто, яке знаходиться в двадцяти кілометрах від Покровська і, власне, є одним із найбільших на цьому напрямку. На північному сході від Покровська зараз ситуація складна. Там російські війська просуваються в районі Родинського і намагаються обходити місто з півночі, тобто також просуваючися і в Красному Лимані. І мета російських військ тут стає очевидна, вони хочуть взяти місто в оперативне оточення і таким чином відрізати гарнізон українських військ. І ми тут, аби показати, як зараз виглядає життя у цьому місті і яке може стати потенційно наступним прифронтовим або фронтовим містом, якщо все ж таки наступ російських військ не вдасться зупинити.
Вітер віє, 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 щурить очі вдома, сніг пустий сльозами, лине краплі, лине, лине, линуть. Було б круто, як колись на життя тяжке вдихом тяжким нити, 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 нити. Було б супер у маршрутку на роботу не зайти фронтом, ні тилом, ні фронтом, ні тилом, тилом, тилом. Було б добре будувати плани різні наперед і їх робити, всіх смішити, всіх смішити, шити пішки йти, довго камінь нести, жити, бігти, повзти, спати знову йти, жити.
От, ще один вибух. Це прилетіло десь, судячи по звуку, то недалеко від Добропілля. Власне, здавалось би, відносний тил, а знаходитись тут небезпечно. От ми переважно ходимо під деревами з детектором дронів, який, на жаль, розрядився і не заряджається. Тому, о, увімкнувся. Тому замість детектора дронів ми слухаємо і ходимо якраз таки біля будинків, біля під'їздів і під деревами, тому що дрони реагує. Тому що дрони тут літають постійно. І це доволі небезпечно. За сьогодні це вже чотири ми вибухи почули, попередньо з гулом гвинтів самого еф пі ві дрона. І от вибухнуло ще щось. Як у вас справи зараз?
Та які справи? Все потеряла. Осталась на старости голой боса. И без дома. В доме все у меня забрали, ничего нет, голые стены. Ни ложки, ни вилки, ничего нет, ни тарелки. Все позабирали. Какие справы может быть?
Ви самі,
Плачу каждый день, да и все.
ви самі родом з Волновахи, так розумію. Чи там просто проживали?
Проживала. Нет, я сама не из Волновахи родом. Я сама из России родом. Из Липецкой области. Но так судьба распорядилась. Школу закончила, приехала сюда в семидесятом году. Выучилась, замуж вышла, трое деток народила. А теперь на старости вот скитаюсь. Ну, ничего.
Чули вибух знову був?
Да, целую ночь с пол второго стреляли. Не можно было спать. Сердце у меня болит за домом, и все. Больше ни зачем. Хочу в село свое. Но возврата нету. И ни до чего вертаться. Ни до чего. До стен, до голых. И все. Я глуховата, и слепа, и глуха. Уже такая жизнь меня на старости. Ничего. Ехать тоже, куда ехать, что ехать, за что жить. Пенсия мала. Что это за пенсия? Работала, работала. Ни дня, ни ночи не было с работой с такой. А теперь на старости вот так. Буду ходить с протянутой рукой.
Біля кожного будинку в Добропіллі є ось такі наліпки вантажних перевезень. Одна ось на дереві, там ще одна на дошці оголошень. І, власне, ось люди викликали вантажівку, збирають речі, пральна машина, шкафчики, пилосос, велосипед, телевізор, якісь особисті речі. І все це завантажують ось цю величезну вантажівку, куди дійсно все це можна помістити. І це не перша і не остання родина, яка покидає Добропілля через регулярні обстріли цього міста і безпосереднє просування російської армії також в цю сторону.
Ну вот тебе ключ от квартиры. Вдруг пожар, там ванна воды набрата, понял? Всё, мало ли что.
Не выпускали?
Нет, зачем?
Ну, давайте. Может, мы ж тоже куда-то денемся с ключами с вашими. <laughs> Куда?
Э, У нас ключи во, выбросите и все.
Куда? А, ну тогда все. Ага.
Кажете, десять років виплачували кредит, квартира ваша, продати не пробували?
А кому ти її тут продаси?
Ну, бачу, багато оголошень є з продажем, але я не знаю, наскільки їх там беруть.
Тут таких квартир знаете сколько?
Уявляю.
Они никому уже не надо.
А може вернемось, бабуля.
Да может, даст Господь.
Ізюм вже відбили свого <laughs> часу.
Может, даст Господь, вернемся. Господи, сохрани наши постройки все.
А баба Люба у нас вообще з-під Волновахи.
Я уже свои потеряла
Знаємо, говорили.
Півгода була.
все.
Півгода була.
Все уже потеряла все.
На райському житті.
Суки пришли, все позабирали.
Хлопці молодці, на тихаря.
Ну ничего, что зробишь. Осталась на старости голой боса. Ну нет, дети одели, обули.
Зять один, не переживай.
Зять на позитиві тримається.
Всегда.
Як вдається, Сергію?
Не знаю. Всегда так любив юмориста всіх. Двері це зняли.
Як воно так попрощатися з житлом на деякий час, поїхати?
Через сльози. Через сльози, як нахлине, <laughs> щоб не заплакати, засміявся.
А щоб не плакати, я сміялася.
Угу.
Довго наважувались?
Та, звісно, довго.
Ну, якщо виїжджаємо останні, майже останні з будинку.
Тобто будинок вже пустий.
Майже це ще одна квартира, що допомагав хлопець і все. І там ще пару квартир. Та щоб всі виїхали, що і родичі, і кумов'я, і батьки, і діти дзвонять, що ви там сидите, бо знають, що це таке. Та все ж докупи, обстріли, з шахти всі виїжджають, все остальне. Все, ми поїхали, бо їхати ще вже ж начало третього.
Четвертий вибух буквально за п'ять хвилин. Тобто навіть місцеві пабліки пишуть про те, що місто під атакою, під активною атакою еф пі ві-дронів. От ми якраз в мікрорайоні Молодіжний, і тут дуже-дуже добре чути.
Півтора року на Нагорному Карабахі прослужив, такої хуйні не бачив, блядь.
А тут представте, да?
Да.
Гуде, гуде, гуде. Ховайся, ховайся, вдом, вдом, вдом.
Ой, Господи. Ой, Господи. Фу, спаси Господи, душа. Матерь. Господи. Ой.
Може вам стільчик принести?
Ой, не, не надо. Еще будет, да?
О, не знаю, але краще бути тут.
Багато людей пострадало, люди без роботи залишилися, так що місто виїжджає все, все вивозять, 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 а нам їхати нікуди. Я самі з Селідова. Але я тут з з сином, і він не виїзний.
Чому, як?
Ну тому що там я, він був у мене опікуном, а тут не признали опікуном. А тепер я не можу взагалі його вивезти від селя поки.
Якось зверталися, можливо, до органів відповідних.
Да, ТЦКшники прийшли, двері вибили вдома, хотіли його забрати, а я не віддала його. Сказала, що у мене, у мене селідовська та довідка, це, не- це не, не, не є документом, вони мені сказали. Говорю, як не є документом, документом, якщо ось і печать, і ну, все ж стоїть. Ну, і вони його хотіли забрати, а я їх викинула з квартири. Вони двері нам вибили в квартирі.
Це тут у Добропіллі.
Да, тут у Добропіллі, да.
Тут у Добропіллі.
Тобто,
Потім, потім він пішов працювати на С Т О, оце туди нова почта працював. Він- У нього і в Селідово в нас була своя С Т О. А, а тепер е, він вдома, тому що, тому що роботи немає.
як взагалі з людьми? Скільки людей виїжджають? Бачу, там проїжджаємо, деякі магазини закриті, заправку проїжджали, одна зачинена.
Масово виїжджають, виїжджають, виїжджають. А ми будемо тут поки.
На місці, яке Росія цинічно і терористично обстріляла, лежить медичний інструмент ножиці, якими розрізали тканини, аби дістатися рани людей, які отримали осколкові поранення внаслідок цих ударів. Тут поруч також ще рукавички. Ну і якщо подивитися на це місце, то тут не було жодного військового об'єкту. Ось це кав'ярня, я її добре пам'ятаю. Тут поруч стояли столики, стільці, і було завжди багато людей. Ось це поруч, це продуктова крамниця. Там далі військторг, речі продавали і тому подібне. І, власне, тут продавали техніку. От напроти мене стояв кіоск із шаурмою. Але Росія все це знищила в той час, коли тут було багато людей. І багато з них отримали поранення. Антоніна, мене В'ячеслав, будемо знайомі. Антоніна, ми кореспонденти. От буквально кілька хвилин тому еф пі ві-дрон ударив отут взагалі поруч. Як живете за таких обставин, скажіть?
Ну, а если некуда ехать? У меня родственников нету по Украине вообще. Ни- Никого. И пенсия три тысячи. Куда ехать?
Пані Антоніна, а живете самі?
Да.
Десь поруч тут?
Да, вот на микрорайоне, тридцать шестом доме.
Вам не страшно?
Ну, уже привыкли. Ну, а что делать? Молимся. У меня вон вся квартира в иконах вышитых. Я сама крестом вышиваю. Вот такие вот размером. Хотите, могу показать.
Показуйте.
Проходите, пожалуйста. Дивіться, ви таке бачили десь?
Ого.
<laughs>
Це скільки ви часу на це витратили?
Это двадцать лет я вышиваю. До этого я шила за машинкой, а потом...
Почали вишивати. А чому вирішили?
Да, потом... Ну, вот такая потребность. В церковь стала ходить. И Библия вон у меня лежит, постоянно читаю. Еды много, не знаешь, куда ее деть. Уже родственникам, ну, мужа, родственники на Закарпатье. Ну, дальние там. Думаю, надо хоть им подсылать.
Стріляють. А що робимо? Сидимо, ждемо, може, пролетить мимо. Ой, хлопці, ви...
Ви десь працюєте чи
Ні, вже я <laughs> давно на пенсії. Ну, вдома. У мене чоловік після інсульта.
ви доглядаєте його?
І тепер уже кричить, ніде не піду, ніде не поїду.
А скільки років чоловіку?
вісімдесят.
вісімдесят років.
Мгм.
А вам скільки, дозвольте запитати?
<laughs> сімдесят шість.
От з комендантською годиною, яка зараз є, там з одинадцятої до третьої, як встигаєте сходити в магазин, на пошту, туди?
Да. Мгм. Вискочила в десять годин і побігла на ту сторону, там діти живуть. Пішла кущами, бо якийсь день бігла по краю, так мені їде м- міліцейська машина і каже, що укладуйтесь в той срок, який відведено. <laughs> А що зробити? Біжимо.
Тут навіть не так F P V-дрони лякають, як зауваження поліції, вірно?
Ну так остановить буде питати, чого біжиш, куди біжиш, на що біжиш? Ой.
Але от останні,
Знаєте, як кажуть, я не бачила війни, я тільки слухала її. Маму, мама бачила війну. Казала, як прийшли ми ще в чотирнадцятому году на кладбище до мами, кажу, о, ти бачила війну, ось у нас біжать бронетранспортери по кла-, мимо кладбища. Оце і ми тепер захватили. Так ви знаєте, тепер як дивишся ті всі кіно і все, і розумієш, що та війна була спокійна относительно, як люди сиділи десь по я-, по ямам, по підвалам, ну вони сиділи і не зна-, не думали про те, що щас як садануть, так летітиме все, хто зна куди, і, ну, бахнуло десь. А це, це не чоловіческа війна, це якесь звірство. І вже люди, ясно, що заморилися і ті, що відстаюють, щоб не йшли, і ті, що за ними стоять. Хто зна, кому вона нужна? Кому вона нужна? Скажіть, ви як журналіст. А.
я знаю точно, що нам вона не потрібна.
І то, як розказують, от западна прийшла сюди, а ви там сидите, западна пішла туди, а ми там сидимо. Та жила я чотири роки, я жила в, у Львові. Я училась там. Мене ніхто не вкусив. І ті льво-, люди, як люди були, я вважаю, придурки, як кажуть, є на вся, всяких кінцях України. І на тій стороні, і на цій стороні.
Що це?
Угадайте з трьох раз.
Швидка, напевно, сирена.
Або, або машина, <laughs> або десь щось гуде.
Або, да, або щось таке, знаєте, тут навіть коли голуби отак роблять, вру, вру, <laughs> ти думаєш, це ж якийсь дрон летить, страшно.
Ага.
Боже, бідний, немає ніякого корму навіть з собою. Боже, бідний. Боже, ти в нього ще живіт. Бачиш, якась, типу, як пухлинка. І от що я хочу сказати, користуючись таким моментом, поки ми там чули якийсь гул, можливо, дрона, і сховалися під виноградом, тут також є тварини. І навіть те, що зараз можна на вулиці перебувати з одинадцятої до п'ятнадцятої дня, мало місцевих виходять на вулицю і так само годують тварин. Але ось підійшов котик, видно, слабенький, змучений, і ми навіть щось не подумали взяти корму. Але також, бачите, залишили йому водички попити. Ну і, власне, поки от ми стоїмо тут, скажу, що Добропілля – це досить велике місто. Тут проживає понад двадцять дві тисячі людей. Загалом у громаді тридцять тисяч людей, із яких дванадцять тисяч – це переселенці. Тобто люди, які виїжджали, тікаючи від наступу російської армії на території Донецької області, Запорізької області. Загалом, навіть якщо глянути на, на місто, звичайний спальний район Добропілля. Тобто типові п'ятиповерхівки, не знаю яких років, але видно, фасад давно не робили тут. І загалом, бачите, в деяких також вибиті вікна, вон закриті фанерою, там також закриті фанерою, тому що постійні удари, постійні удари, сюди падають авіабомби, падають сюди також і дрони. І от було чути буквально хвилин десять тому, також ще один гучний вибух, це десь, можливо, за межами вже упало, але людей це не лякає.
Сонце сходить, та воно не те. В цьому місті новий день нічого не принесе. Я потрапив в якийсь нескінченний круг, я не впевнений навіть, хто мені тут. Далі. Вулиці під'їзди, яким не втекти, не знаю. Сподіваюсь, що нарешті страх змін я подолаю. Але напевно до кінця своїх днів я буду тонути в цьому місті розбитих надій.
Мережею ширяться новини про те, що деякі вже торгові мережі, їхні постачальники припинили привозити сюди продукти, натомість приватні крамниці функціонують. Тут всього є вдосталь, величезний вибір води, починаючи від мінеральної, газованої до солодкої, напівфабрикати, побутова хімія, так би мовити, різні лимонади, м'ясо, все є, загалом все є. Єдине, що здорожчало трішки, це от цигарки, там буквально на десять гривень. А так, в принципі, люди купують все і всього вистачає.
Та воно В цьому місті розбитих надій за спиною лише тіні мрій, кращий день уявляю лише у сні. Я приречений померти тут на самоті.
Отже, підсумовуючи день, який ми провели у Добропіллі, скажу, що російські еф пі ві-дрони почувають себе доволі таки... Дивись, дрон, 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 дрон. Юра, дрон. еф пі вішка! От, власне, у нас такий був уже фінальний стендап. Ми хотіли... О, прилетів. Давай в тачку, їдем, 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 їдем. Їдем. На слові про російські еф пі ві-дрони над нами пролетів еф пі ві-дрон. І кудись він все ж таки ударив. Тому ми на всіх парах зараз просто виїжджаємо звідси. Тому що навіть на виїзді з міста, як бачите, і власне також можете в цьому самі переконатися, як ми, дуже небезпечно. Тому ми покидаємо Добропілля, переконавшись в тому, що еф пі ві-дрони російської армії вільно себе там почувають, і Росія просто б'є по місту, по мирним. І хоча там і проживає двадцять дві тисячі населення, місто виглядає пустим. Людей майже не зустріти. Ось така ситуація. З вами був Український свідок. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки.